Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Трагедія з розстрілом 11 чи там уже більше людей і пораненням великої кількості людей у Швеції черговий раз сколихнула весь світ, але світ цей не зробив ніяких висновків. Перш за все, в Швеції населення не зробило із цього дійства ніякого висновку. Уряд запропонував зносити квіти до того місця, де трапилася трагедія. І люди понесли туди квіти. Так. Понесли квіти. Зносили квіти. А може, треба уряд зносити? Ну, таке запитання <laughs> просте. Ну, хіба знесення квіт, принесення квітів до місця трагедії вирішує проблеми, які вже настільки очевидні у тій Швеції, і вони ж виникли не самі, не на рівному місці? Сам уряд соціал-демократів переконував населення і переконав, так, про те, що якщо завести туди сомалійців, афганців, ну, я не знаю, когось там із Кабо-Верде, із Ліберії, людей там, ну, із та будь-кого, Нікарагуа, прости господи, там ще більш, прости господи, Гондурасу і все останнє, то всі проблеми будуть вирішені. Так, і населення, ничтоже, говоря по-русски, сумящие, так, повірило і донині вірує. Воно, виявляється, та нічому ж не навчилося, <laughs> так. Замість того, щоб, ну, організовувати якісь демонстрації проти уряду там і все останнє, який це все діло зробив, вони, як барани, зносять квіти. Так. Ну це ж не вирішує проблеми. Вже скільки цих квітів зносили? І квіти, і іграшки, і свічки, і все останнє. А воз і нині там. Якби після цього всього та все це припинилося, і квіти, ну, це ж, уявляєте собі, на рівні підсвідомості у цих цивілізованих європейців Знаходиться поняття про те, що квітами можна вилікувати це суспільство. Таких, ну, згадаємо в Сполучених Штатах Америки, як свій час студенти так прикрашали себе квітами, на них там Національну гвардію виконали, а вони їм в автомати вставляли ці квіти і вважали, що ця проблема буде вирішена. Так, ну наскільки це студенти, це Гарвард, <laughs> це Єль, і вони нічого ні бельмес не розуміють у тому, як вирішуються проблеми. Так, не квітами. Квіти не допоможуть. Так. Як писав наш пророк і вчитель Іван Франко. Так. <laughs> Бо молитва слабка, там підмога. Так. Де зовсім інше повинно діяти. Так. А так нічого з того не вийде. І вже ж де тільки це все не було. Як показало життя, вирішувати проблему можна тільки методами Трампа. Та й то не знаю, чи не пізно вже, яка там кількість цих мігрантів туди зайшла. Так. Чи можна їх вислати двома літаками, коли їх там десятки мільйонів? Ну це ж абсолютно прості речі. Спочатку створюється проблема, а потім пропонуються абсолютно неадекватні методи її ліквідації. Так. Ну не буває так. Не може бути так. А ми повинні вчитися, якщо поки що молоді, так, як казав про нас Білл Клінтон, нині здравствуючий, що Україна — це наймолодша в світі демократія і найдавніша в світі нація. Я вам вже пояснював, чому він так назвав нас найдавнішою в світі нацією.